Вітаю на телеканалі С чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Час повертати своє. Із таким гаслом в усіх областях України оголосили формування бригад гвардії наступу. Старі та затратні лампочки на нові енергозберігаючі. Експеримент чернівецького репортера про нову ініціативу від застосунку «Дія» і Укрпошти. За доплату допомагав оформити вантаж керівника одного із чернівецьких митних пунктів викрили на отриманні хабарів. Загарбницька війна Росії проти українського народу продовжує забирати життя буковинців. Сьогодні відбулось поховання молодшого сержанта Іллі Стояна, військового частини А одинадцять двадцять шість у місті Сторожинець. Також у селі Берегомет попрощались із солдатом частини А тринадцять нуль два Андрієм Чорнеєм. Вічна пам'ять і слава героям України. Загинула за кордоном. В Італії знайшли тіло мертвої двадцятитрирічної буковинки. Про це повідомляє італійське видання Ті Джі Ар з посиланням на місцеву поліцію. Яна Малайко родом із Чернівців. В Італії дівчина проживала останні вісім років зі своїм бойфрендом Дмитром із Молдови. Нещодавно розірвала із ним стосунки. Та друзі зауважують, після коханець почав її переслідувати. Вже дев'ятнадцятого січня родичі звернулися до правоохоронців, бо Яна не виходила на зв'язок, взагалі зникла. першого лютого італійські поліцейські знайшли тіло чернівчанки у провулку містечка, де вона проживала. А в кущах під купою дров вона лежала бездиханною. Слідчі припускають, що вбив Яну Малайко саме її колишній хлопець. Дмитро виходив із квартири подруги загиблої саме в день смерті Яни. В руках ніс величезний пакет чорного кольору. Про це свідчить відео із камер спостереження. Того ж дня вранці він зателефонував до свого друга та зізнався, що вбив Яну. Наразі чоловіка заарештовано, триває слідство. Капітальний ремонт і сучасна система контролю. У Чернівцях запрацював оновлений ізолятор тимчасового тримання. Приміщення оновили все для того, щоб покращити умови перебування затриманих та арештованих. Зараз в ізоляторі можуть одночасно утримувати двадцять людей. Про це розповіли буковинські правоохоронці. В оновленому ізоляторі також переобладнали кімнати для слідчих та адвокатів, обшуку та зберігання речей утримуваних осіб, кімнати для побачень та інтерв'ювання і надання медичної допомоги.
Відкриття сучасного закладу, ізолятора тимчасового тримання, який є місцем несвободи на теренах Буковини, дозволить нам якісно виконувати ухвали судів, протоколи про затримання слідчих по утриманню осіб в місцях несвободи. Кожна людина, навіть якщо її права обмежені в пересуванні і вона поміщена до місць несвободи, має Право на людське до неї відношення, дотримання їх прав, що визначено європейськими конвенціями з прав людини.
Кредити від Державного банку, а також міжнародні гранти стануть більш доступними для буковинських підприємців. Про це заявили голова Чернівецької О В А та представники Ощадбанку під час підписання меморандуму. Співпраця буде націлена саме на те, аби підтримати бізнес в регіоні. Усі деталі дізнавалися журналісти Чернівецького репортера.
Надання грантів, оновлення матеріально-технічної бази підприємства, також створення нових робочих місць. Отримати фінансову підтримку від Державного банку відтепер зможе будь-яка галузь. Про це оголосили сьогодні в Чернівецькій О В А. Зауважили, влада буде допомагати підприємцям готувати бізнес-плани і за наявності бюджетних можливостей частково компенсуватиме відсотки за кредитами.
Немає точного визначення, хто в пріоритеті. Кабмін у травні попереднього року зазначив стратегію державних банків, які отраслі мають бути підтримані безпосередньо. Це аграрії, це виробництво, це продовольча безпека, це підтримка імпорту продукції і так далі.
Меморандум, який сьогодні підписали керівники області та Державного банку, має визначити головні потреби Буковини, зауважив Руслан Запаранюк. Каже, регіон зацікавлений у розвитку не лише харчової та текстильної промисловості, а й в створенні та розвитку масштабних виробництв.
Ми зацікавлені в тому, щоб до нас прийшло виробництво. Ми станом на сьогодні розуміємо, Буковина є третім регіоном по об'ємам релокованого бізнесу. Більше ста дванадцяти підприємств, які переїхали до нас, і в основі своїй це більше це є виробництво, які ми дуже тішимося цим, ми їм допомагаємо і ми готові створити всі умови для них.
Крім релокованого бізнесу, окрема увага буде приділена позикам на підвищення енергоефективності. Схожі програми вже діють на базі обласної військової адміністрації. Але, за словами посадовців, співпраця з Державним банком допоможе їх значно посилити.
Це дуже буде плідна співпраця, тому що ми все напрацювання вже маємо і вже ми маємо якісь результати. І можу ще повторити, що ми, наприклад, за програмою п'ять сім дев'ять ми видали більш двадцяти мільярдів гривень вже.
Буковина стала другим після Закарпаття регіоном, де в рамках програми вже запущено вісім проєктів енергонезалежності бізнесу. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Хаби, програма підтримки, тренінги та гранти – все це функціонує на Буковині для вимушених переселенців. Разом впораємось. Форум з такою назвою провели у Чернівцях. Його мета – ще раз розказати про послуги, які надають міжнародні громадські організації та представники місцевої влади. Детальніше розповість наш Микола Швець.
Тетяна родом із Харківщини. Пригадує, як двадцять четвертого лютого прокинулась від вибухів. Ударною хвилею у її будинку розтрощило вікна. Тоді, аби врятувати своє життя і майбутнє життя онучки, донька якраз була на третьому місяці вагітності, спільно вирішили покинути рідне місто.
Екскурсійний автобус, ми їхали по зустрічній полосі. Усі інші машини, які там, ну, частні, вони дуже довго стояли в пробці. А ми доїхали до Полтави. Вона взяла свого кота, я свого в банановому ящику. Він був дуже хворий, п'ятнадцять років. Ну, я взяла один рюкзак, в якому була капельниця, усі ліки і одяг, тільки там пару речей для мене. Все було для нього. І більше нічого не могла взяти.
Онука народилася вже у Чернівцях. Тетяна розповідає, щоб адаптуватись на новому місці, почала брати участь у різних гуманітарних групах підтримки для таких же, як вона, вимушених переселенців.
Мені це дуже допомагає. Зараз я йшла сюди, зустріла психологиню. Я теж ходжу до неї на арт-терапію. І вона каже, а не забагато ти ходиш? Я говорю, мені це потрібно. Я забуваюся про проблеми, про все.
На форумі «Разом впораємось» для переселенців про себе розповідали більше десяти найрізноманітніших просторів. Ось хаб «Вільна». Тут спеціалізуються на проблемах жінок, які опинились у складних життєвих обставинах. Вікторія Іваніцька розповідає, зараз їхніми послугами користуються понад трьохста жінок.
Жінка – це є жінка, це обслуговуючий персонал чоловіка. І теж стереотипного мислення, що жінка повинна бути вдома на кухні або виховувати дітей. Вона, вона не може займатися тільки собою, а чоловік – це людина, яка працює, займається собою. Часто жінок пов'язують з, саме з дітьми. Заходи для дітей, значить і для жінок. Це не завжди так, тому що жінка – це є індивідуальний механізм, і ми намагаємося, оце стереотипне мислення, пов'язання саме з тим, що жінка тільки в сім'ї успішна, ми намагаємося побороти.
Основна мета форуму «Разом впораємось» – це обговорення стратегії інтеграції внутрішньопереміщених осіб. У рамках програми «Єднання заради цілі» зумовлено десятки проєктів стосовно надання психологічної допомоги, проведення тренінгів, воркшопів, створення хабів та надання грантів.
Ми вирішили перший такий в Україні зробити саме прихисток для людей з інвалідністю, для В П О. І партнери нас підтримали, і тепер в нас функціонує прихисток з ліфтом, з доступністю. І сьогодні там проживають три родини, дві з Бахмута, а одна родина з Вугледара. І вони задоволені умовами, комфортними, доступністю, там близько лікарня.
Зауважимо, з початку вторгнення Росії на Буковину приїхали майже двісті тисяч зареєстрованих переселенців. Посадовці та волонтери зауважують, в нашому регіоні намагаються зробити так, аби усі ці люди отримували все необхідне. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Час повертати своє. З таким гаслом в усіх областях України керівники військових адміністрацій оголосили формування бригад гвардії наступу. Це військові, які братимуть участь у звільненні Луганська, Донецька і Криму. Така національна кампанія проводиться, щоб посилити сили оборони під час контрнаступу. Як триватиме набір добровольців у Чернівецькій області та хто може долучитися до нової гвардії наступу, дізнавалась Олена Крячко.
Вісім бригад, один ворог. На Буковині від сьогодні, як і в решті областей, почали формувати наступальний потенціал країни. Шукають вмотивованих та патріотично налаштованих громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Добровольці мають підсилити кістяк бригади, сформованої з професійних бійців Національної гвардії, прикордонної служби та Нацполіції.
Це ті офіцери і солдати, які визволяли Київ, Житомир, Харків, Суми. І сьогодні так само боронять нашу країну на наступних наших рубежах, які ми готуємося звільняти.
Чиновники наголошують, гвардія наступу – це виключно добровільна акція. Ті, хто бажає стати частиною історичних переможних подій, мають заповнити анкету. На Буковині добровольців чекають у трьох ЦНАПах – у Чернівцях, Вижниці та Кельменцях. Набір триватиме від двох до трьох місяців. Стільки ж проходитиме навчання як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, перетворити свою лють на зброю буковинцям пропонують в складі штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Зараз ніхто не залишиться осторонь. Ви самі бачите, не одна хвиля мобілізації на ворожій території, все збільшують підрозділ, дуже великі втрати і ні перед чим не зупиняється наш ворог. Тому підрозділи системи ем ве ес також долучаються до виконання завдань спільно з Збройними силами України.
Одна з бригад Національної гвардії – це бойове формування «Карадаг», яке планує першим підняти український прапор над сонячним Кримом.
Всі добровольці, які прибудуть до Національної гвардії України, будуть розміщені по ВОСах за спеціальністю і, відповідно, пройдуть злагодження і підготовку перед тим, як будуть залучені до виконання завдань.
Також добровольці можуть долучитися до бригади «Сталевий кордон» прикордонного підрозділу нового зразка.
Основу персоналу прикордонного загону складають військовослужбовці, які вже пройшли і героїчно пройшли бої під Бахмутом, під Лиманом, на Азовсталі. Хочу додатково проінформувати, що командиром бригади призначено Героя України полковника Валерія Падителя, який є захисником Азовсталі.
Обираючи бригаду, кандидати мають врахувати: в Національній гвардії та прикордонній службі ви вступаєте на військову службу, а в підрозділі Нацполіції стаєте поліцейським. Всім добровольцям обіцяють гідну заробітну плату та соціальний пакет. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Новий корупційний скандал на Буковині. Керівника одного із чернівецьких митних пунктів викрили на отриманні хабарів. Служба безпеки України розкрила корупційну схему. За отримання неправомірної вигоди буковинський посадовець разом із колишнім працівником гарантували підприємцям не створювати проблеми при оформленні комерційних вантажів.
Правоохоронці затримали посередника у Києві на одержанні дванадцяти тисяч доларів другої частини неправомірної вигоди. За ці гроші посадовець обіцяв без зайвих питань оформити підприємцю оптову партію товарів широкого вжитку. Двом фігурантам, організатору схеми та його поплічнику, повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Понад сто мільйонів гривень розікрали посадовці одного з департаментів Міноборони на харчуванні українських військових. Фахівці ес бе у вияснили, чиновники уклали угоди з керівниками двох комерційних структур на постачання гуртових партій продовольства для наших захисників. Бюджетні гроші переказували на рахунки підприємств, які навіть не мали виробничої бази для надання відповідних послуг. Так, замість постачання до зе ес у продуктів, учасники схеми виводили кошти у тінь. Наразі усім залученим в оборудці повідомлено про підозру. Триває розслідування. Заміна старих ламп задля збереження світла. Нещодавно у Дії запустили новий проєкт. Українці тепер можуть подати заявку та обміняти старі лампочки на енергоощадні лед-лампи. Як реалізовується програма, експеримент провів мій колега Роман Олійник.
В Україні активно впроваджується програма по заміні звичайних лампочок на енергозберігаючі. Ми на власному досвіді хочемо побачити, як впроваджується ініціатива.
Масова заміна старих ламп на енергозберігаючі дозволить знизити споживання електроенергії на сім-десять відсотків, зазначають енергетики. Особливо у моменти пікового навантаження на систему. Та чи досі є попит на лампочки розжарювання?
Значно менше беруть.
У даний час зовсім не беруть лампочки, бо немає електроенергії.
Долучитися до нової ініціативи можуть усі громадяни України віком від вісімнадцяти років. Для цього потрібно мати паспорт та податковий номер. Залишити заявку можна у Дії, у розділі «Послуги. Обмін лампочок». Далі потрібно вказати контактний номер телефону, відділення Укрпошти, у якому хочете забрати лампочки, та тип і кількість лед-ламп. Після підтвердження заявки лампочки зберігатимуться у відділенні п'ять робочих днів.
Аби обміняти лампи розжарювальні на новітні лед-лампи, потрібно завітати у відділення Укрпошти з паспортом та ідентифікаційним кодом.
Світлана вже пройшла реєстрацію в застосунку «Дія» та завітала до відділення Укрпошти. Каже, це обов'язок кожного зробити все можливе, аби економити електроенергію.
До цього треба відноситися відповідально, тому що ми хочемо, щоб менше відключали світла, щоб наші діти гарно вчилися в школі.
Чернівчани активно беруть участь у програмі вже з перших днів її роботи, розповідають нам фахівці відділення Укрпошти.
Що ви бачите, я вам покажу. Це все там, де написано, це все використані. І оце, оце залишок лишили. Получили ми Е, три тисячі двісті лампочок в понеділок буквально. Вже на вчорашній день ми видали більше, ніж тисячу лампочок.
Також додає, якщо немає можливості подати заявку через Дію, можна просто прийти у відділення Укрпошти. Якщо лампочки будуть в наявності, їх одразу ж замінять.
Як бачимо, процедура отримання нових лед-лампочок не складна. Потрібно завітати в відділення і зареєструватися та отримати їх. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Перевіряла, як українці користуються новою послугою і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Разом із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем приїхали на Укрпошту, щоб подивитися, як українці отримують лед-лампи. На підприємстві заявляють, старі лампочки на нові енергоощадні уже обміняли близько ста п'ятдесяти тисяч українців. Українська – це мова свободи та волі, а також могутня зброя українського народу в довготривалій боротьбі за незалежність. Чернівецький репортер вирішив дізнатися у містян, яке, на їхню думку, найкрасивіше українське слово.
Мир.
Чарівна, гарна такі.
Певно, Україна.
Українське дякую. Будь ласка.
Врода. Паляниця. Кохання. Воля.
І насамкінець про погоду. За прогнозами синоптиків, вихідні на Буковині будуть морозними. Так, у суботу, четвертого лютого, вночі у Чернівцях стовпчики термометра опустяться до мінус чотирьох, а вдень повітря прогріється до плюс одного градуса. Можливий сніг. По області буде хмарно, місцями йтиме сніг із дощем. В неділю п'ятого лютого у місті прогнозують до десяти градусів морозу в нічні години та до мінус семи градусів вдень. По районах в цей день місцями сніжитиме, а температура повітря коливатиметься в межах від мінус трьох до двох градусів тепла. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Мирних та спокійних вихідних усім вам бажаю. На все добре, побачимось на Сі чотири.